Народження Ісуса Христа – одне з найважливіших свят у житті більше мільярда вірників у всьому світі. І скільки народів, стільки й традицій його відзначення та відвідини церкви і спільна молитва – невід'ємний атрибут Різдва.
Це свято, в якому не лише згадуємо, що Бог став людиною, що Божий Син народився з Діви Марії, але <clears throat> це свято нам говорить, що Божий Син хоче народжуватися в нашому житті, в нашому серці постоянно. Цей процес має відбуватися.
З трьох різдвяних днів, які святкують мукачівські вірники, другий день чи не найважливіший для прихожан греко-католицького храму Успіння Пресвятої Богородиці, адже разом з ними молиться високе духовництво та єпископ, який і очолює службу Божу.
Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно. Оскільки вже понад двісті тридцять років єпископи наші резидують в Ужгороді, традиційно зберіглося другий день свята, так само і на Пасху. Сьогодні я прибув радісно із владикою Нилом, нашим помічником, щоб ми тут спільно дякували Господу Богу.
Цьогорічна архієрейська служба в стінах храму відбувається у двадцяте. За іншими уточненими даними, це вже двадцять перше Різдво в церкві з того часу, як її повернули греко-католицькій громаді. З цього приводу в кінці богослужіння відбулося нагородження грамотами та орденами тих, хто так чи інакше страждав за віру або допомагав церкві.
дві тисячі чотирнадцятого року Божого, праздник Собору Пресвятої Богородиці.